З вами телерадіокомпанія «Лозова». У студії Вадим Гоч. Мої вітання. Черговий випуск «Лозівської панорами» починаємо традиційно з анонсу. Отже, сьогодні у випуску. Головний акцент у роботі – підготовка до зими. Новий екскаватор чекали майже півтора роки. Декілька десятків людей зібралися біля виконкому. Є скарги та пропозиції. Весь спектр питань, пов'язаних із дітьми вимушених переселенців. Свято покликано висловити всенародну повагу до всіх захисників батьківщини. Зі слів першого заступника Лозівського міського голови, сьогодні для комунальників головна тема, головний акцент у роботі – підготовка до зими. Підготуються не гірше, ніж у минулому році, запевняють комунальники. Проте одночасно відмічають, хотіли б краще, планували більше.
шестьсот метров стекла мы заказали, на следующей неделе привезем, да. Вот. Начнем стеклить. Ну, по дверям медленно работа идет, финансов не хватает. А много, много еще дверей надо поставить. У нас их там больше двухсот пятидесяти, мы сейчас максимум уже поставили порядка сорока только из, из того, что наметили. Поэтому еще, еще двести. И на кровлю по сто дверей собирались поставить, поставили около двадцати.
Роботи вистачить і на найближчі дні, і на найближчі місяці, інформував своїх колег директор комунального підприємства «Житлова управляюча компанія» на традиційній робочій нараді про підготовку житлового фонду міста. Єдине, що стримує, зазначив Сергій Єршов, брак коштів через низький відсоток проплат населення, який з'явився з серпня.
Мы в прошлом месяце впервые за, за этот год не, не смогли купить ни рубероида, ни. Поэтому все откладываем на последнюю неделю на покупку материалов. Ну, не знаю, решим, решимся мы это сделать или нет.
Втім, повідомив Сергій Єршов про плани. Вже до листопада досягти цифр та обсягів минулого року, а зокрема щодо ремонту покрівель, перевищити їх.
Уже двенадцать тысяч сделали, и я, я думаю, что еще мы тысячу сделаем, потому что нам люди готовы профинансировать, да, то есть на тринадцать. Мы в прошлом году сделали четырнадцать с половиной тысяч в общей сложности.
Аби подати на місто тепло, усі технічні та організаційні питання відпрацьовано, інформував директор комунального підприємства «Теплоенерго». Існуючі договори на постачання газу діятимуть до першого січня, наразі працюють над новими.
Один население, один бюджет хозрасчет, хотя их тоже будут разбивать на два с учетом того, что вот этот, ввели же этот распредсчет уже с октября месяца.
э, и отдельно религиозная. Так что будет четыре распредсчета, четыре категории потребителей и четыре договора на газ.
Значить, ну,
Пока не все до конца года.
По підвалах багатоповерхівок почали збиратися безхатченки та облаштовувати там свій побут. Самотужки з цією проблемою працівникам ЖЕКів не впоратися. Для допомоги та відповідного реагування залучатимуть правоохоронців. Така співпраця необхідна, бо почастішали випадки крадіжок, додали водяники.
Кражу канализационной внутридомовой трубы диаметром сто пятьдесят восемь метров. Первый подъезд, микрорайон один, дом одиннадцать. Украли канализацию. И плюс еще украли первый микрорайон, четырнадцатый дом, общедомовой счетчик.
Здебільшого винуваті самі, докоряють собі комунальники, бо не впорядковане питання доступу до підвалів. Одночасно звертатимуться і до городян з проханням пильнувати та повідомляти, якщо щось помітили незвичне коло своїх будинків.
Незабаром комунальники створять свій сайт, де всі бажаючі городяни зможуть ознайомитися з усіма даними своїх особистих рахунків аж з моменту їхнього створення, а також слідкувати за поточними.
Сайт разработан. Теперь с помощью кода доступа к своему личному кабинету каждый владелец лицевого счета имеет возможность посмотреть начисления за тепло, воду, канализацию, Т Б О и квартирную плату с момента существования этого лицевого счета.
Поки ж директор комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія» запропонував опробувати цю розробку своїм колегам та чекає від них конструктивних зауважень. Передбачено буде на сайті і такий собі зворотній зв'язок з абонентами, розділ звернень, де упродовж роботи сайту свої пропозиції зможуть надсилати і городяни. Також повідомив Сергій Єршов про попередню домовленість з одним із банків, яка також може зацікавити лозівчан.
Возможность оплаты прямо со своего личного кабинета коммунальных услуг, но не бесплатно, к сожалению. Банк требует два процента, один процент мы возьмем на себя, как сейчас это мы и делаем, в пределах одного процента, а второй процент за открытие такой карточки.
Управління житлово-комунального господарства наразі з'ясовує вартість і асортимент саджанців дерев і кущів для осінньої посадки. Частину намітили висадити у дендропарку «Дружба», частину – по місту. Завершити висадку планують до кінця місяця, повідомив на останній робочій нараді комунальників начальник управління житлово-комунального господарства Олександр Залізінський.
Планируем на девятнадцать тысяч приобрести основные засадцы деревья, які старше трех лет, и в этом году до конца, наверное, все-таки сентября месяца постараемся их высадить.
З вівторка задощило, тому у шляховиків комунального підприємства «Екосан» поки вимушена перерва. Асфальтувати дороги принаймні до кінця тижня вони не будуть, але фрезувати продовжать. На минулому тижні завершили поточний ремонт по вулиці Молодіжній, Жовтневій, капітальний по вулиці Транспортній.
На вихідних і в понеділок асфальтували дорогу по вулиці Паризької комуни. Уклали перший вирівнюючий шар, далі фрезеруватимуть інші ділянки дороги. Загалом по вулиці Паризької комуни відремонтувати мають більше чотирьох тисяч квадратних метрів дорожнього покриття. Після мають перейти на вулицю Комінтерну. На новий екскаватор водяники чекали майже півтора роки. У п'ятницю він нарешті прибув на підприємство «Лозова водоканал».
В прошлом году за ініціативою міського голови, сприяння депутатського корпусу було передбачені кошти в місцевому бюджеті, бюджету розвитку шістсот дев'яносто вісім тисяч і дві десятих на придбання цього екскаватора. Провели тендер в прошлому році. Ну, в зв'язку з тим, що не було проходження платежів, відповідно, тендер виграла київська фірма, і трактор знаходився на відповідальному зберіганні там. Кошти надійшли в цьому році, розчиталися за трактор, екскаватор, якщо так можна, комбінірований. І ми отримали в цьому році вже відповідно новий трактор.
Щонайменше двох тижнів його водяники до експлуатації готуватимуть, оформлюватимуть всі документи, механізми перевірятимуть, налагоджуватимуть. Тільки після цього техніку відправлять працювати. Чи то буде усунення аварійних ситуацій, чи то планова заміна трубопроводів, вправлятися новий екскаватор має швидше.
Собирали его на киевском заводе тракторном. А вот двигатель и трансмиссия английские фирмы Перкинсон. Разница с украинскими при расходе топлива одинаковом, мощность на сорок процентов больше, чем наша. То есть работа будет выполняться быстрее, я думаю, намного быстрее.
І чи не вдвічі глибше копатиме.
Если на тех экскаваторах, на наших маленьких, до четырёх метров, этот экскаватор за счет телескопической рукояти может копать до глубины шесть метров тридцать сантиметров. Это уже большой плюс этому экскаватору. Ну, плюс ко всему новая техника есть новая техника.
Окрім шестиметрової стріли, вісь ковша у нового екскаватора майже на півтори метри може зміщуватися по горизонталі.
То есть на месте он может стоять, а в разных местах разрывать.
Кабіна просторіша, комфортніша, зручніше керування. Дісталася нова техніка досвідченому екскаваторнику Лозоводоканалу Сергію Пугачову. Йому завжди доручали складні ділянки на своєму старенькому екскаваторі. Він робив, здавалося б, неможливе. Цього разу Сергій Павлович на ліквідації пориву, розповідає головний інженер Лозоводоканалу Ілля Скалмуратов. Нову машину налагоджує, коли є можливість. Стару передадуть іншому екскаваторнику.
Мы дополнительно зимой будем оборудовать этот экскаватор гидромолотом или ковшом, в зависимости от потребностей. Экскаватор никуда не девается, потому что это, это каждый экскаватор на вес золота.
Можливо, це не остання покупка у цьому році, припускає перший заступник Лозівського міського голови Володимир Денисенко. В бюджеті розвитку передбачено кошти на придбання сміттєвозу. Розраховували на машину із великим завантаженням, але, зважаючи на подорожчання.
Будемо розполагати на ті кошти, які є.
Тобто, я думаю, що ми обов'язково газ, автомобіль придбаємо в цьому році ще один дизельним двигуном. Ну і для того, щоб підприємства наші комунальні більш ефективно використовували цю техніку і надавали <clears throat> більш якісні комунальні послуги.
Із шістдесяти семи загальнобудинкових лічильників тепла, які жильці багатоповерхівок міста за власний кошт свого часу купували, встановлювали та обслуговували, тільки мешканці одного будинку, дев'ятого, що на першому мікрорайоні, вирішили передати свій до комунальної власності, щоб його обслуговували тепловики. Нагадаємо, питання про передачу вузлів обліку тепла на обслуговування комунальникам постало торік, коли прийшов час повіряти лічильники. Процедура істотно подорожчала, а мешканці гроші здавали неохоче. Тоді відповідальні за збір коштів на повірку почали лобіювати питання передачі лічильників комунальникам, щоб витрати на обслуговування було включено до тарифу. Житловики провели бесіди на цю тему із всіма мешканцями будинків, де встановлено лічильники тепла. З'ясувалося, що переважна більшість жильців із цим не погоджується. Дев'ятий будинок першого мікрорайону єдиний згодився передати до комунальної власності свій лічильник. На останньому пленарному засіданні сесії міськради було вирішено його прийняти як благодійну пожертву, бо іншого поки не передбачено, зауважував начальник управління Ж К Г.
Крім як пожертву, ми не можемо його по-іншому передати.
Ремонт підземного переходу під залізницею з боку вулиці Кооперативної буде розпочато у цьому році. Є домовленість з начальником Південної залізниці, розповідав на пленарному засіданні Лозівський міський голова. Допомогу обіцяв і Лозівський ковальсько-механічний завод. Місто взяло на себе розробку проєктно-кошторисної документації. В ній буде враховано комплекс робіт і по відводу води, і освітлення, і пандусів для інвалідів. Проєкт поки розробляється.
Після проведення проєктних робіт і отримання відповідного дозволу на виконання робіт будуть розпочаті ті роботи за сприянням соціальних партнерів і частково місцевого бюджету, коштів місцевого бюджету. Планується водовідведення обов'язково, зробити пандуси для того, щоб було зручно і інвалідам користуватися, і з дітьми колясками перевозити туди. Також освітлення відповідне треба зробити і такі пішохідні дорожки зробити, щоб були нормальні. Розпочаті роботи будуть в цьому році обов'язково.
Декілька десятків людей зібралися зранку понеділка біля виконкому. До людей вийшов перший заступник міського голови. Йому підприємці і поскаржилися на ситуацію, в якій опинилися. Просили розуміння та підтримки.
А виникла конфліктна ситуація навколо майданчика по вулиці Радянська в межах вулиць Володарського та Урицького. До дві тисячі десятого року його використовували під парковку. З дві тисячі одинадцятого, враховуючи численні скарги мешканців будинку номер двадцять дев'ять по вулиці Карла Лібкнехта, що напроти центрального ринку, яких дратувало сусідство з невпорядкованою стихійною оптовою торгівлею овочами, міська рада прийняла рішення облаштувати під торговельний майданчик частину вулиці Радянська. Зазначену ділянку вивести із комунальної власності. Перший крок – дозвіл центральному ринку на підготовку проєкту щодо відводу землі та облаштування майданчика.
Проте ринок протягом останніх років взяті на себе зобов'язання не виконав. Підприємцям доводилося облаштовуватися самотужки.
Никаких.
Сами, сами создаем.
Никаких.
Мы сами создаем.
Мы себе сами, со-
Сами щебенку завозим.
Мы делали, каждый сам под себя там засыпал полностью, асфальтировал, там, ну не асфальтировал, а асфальт вот эти за щебенкой, да, камнями.
каждый подсыпал, каждый, то есть все делали сами. Ну, засыпали щебенкой, камнями, кирпичами, кто дома что привозил.
Хоча гроші щомісяця працівники ринку не забували збирати, наголошували люди, та прийшли, розповідають, не через це. Оскільки де-факто торгують у невстановленому місці, пояснював начальник управління економіки виконкому, та більшість тих, хто живе поруч із тим майданчиком, не припиняє скаржитися на таке неспокійне сусідство. Працівники виконкому попередили підприємців. Їхня діяльність на вулиці Радянська – адмінпорушення. Нагадувати про це почали й правоохоронці.
А было пятьдесят.
Кто сегодня в поездке, сегодня многие в поездке.
Потом прессовать начали и
От і прийшла більшість із проханням підтримати їх, бо, говорять, працюють на цьому місці не лише у власних інтересах, а й в інтересах мешканців міста. Листа зі своїми пропозиціями залишили у виконкомі, чекають на відповідь. Якою вона буде, розкажемо.
Серед актуальних питань, що доводиться вирішувати фахівцям, які займаються проблемами сімей вимушених переселенців, сьогодні залишаються забезпечення продуктами харчування, підготовка до зими та весь спектр питань, пов'язаних із дітьми.
Сьогодні у Лозовій офіційно зареєстрованих вимушених переселенців зі східних областей країни перебуває тисяча сто дванадцять. сто п'ятдесят дві дитини наразі зараховано до міських шкіл, двадцять шість – до дитячих садочків. Невирішених питань, запевняють освітяни, немає. сімдесят дві дитини із сімей вимушених переселенців учні перших-четвертих класів. Вони, втім, як і діти Лозової, харчуються у школах безкоштовно. Щодо старших дітей, питання вирішено. Ось вже другий тиждень отримують харчування по школах і вони.
Залишаються діти п'ятих-одинадцятих класів.
восемьдесят, да? Так, їх скільки?
От всі вони, всі вони охоплені харчуванням. Відомість на кожен день. От на дванадцять днів розписали. Якщо дитина якийсь день не буде в цьому закладі, значить, ставиться енка, що її не було, і ці кошти переходять на слідуючий місяць.
Так.
Тобто, ну, проблем не існує.
За харчування дітей по школах сплачує фонд «Милосердя», який працює при управлінні праці та соціального захисту населення. Облік надходжень та витрат тих коштів ретельний.
Но это деньги, это первое. Деньги, собранные лично всеми присутствующими организациями, направленными специально для управления труда насчет милосердия, с пометкой для переселенцев. Вони тоже, ну, любят счет, и им зададут в конце концов вопрос, Любая контролирующая организация, как вы их потратили.
Наразі тридцять сім сімей отримали фінансову допомогу із фонду по сорок дві гривні. Усі інші від допомоги відмовилися, харчують дітей власним коштом. Постало питання і забезпечення школярів зимовим одягом. Освітяни отримали завдання скласти перелік необхідного мінімуму. На допомогу сподіваються від міжнародних благодійних організацій, інформував голова Координаційної ради щодо підтримки сімей вимушених переселенців.
Недаремно тут і місія О Б С Є, недаремно тут і місія Організації Об'єднаних Націй, вони тут приїздять не просто так. Тому таки дальша допомога, вона піде найближчим часом, особливо для дітей. Наше завдання дітей зберегти, дорослий себе збереже.
Олександр Неділько дав доручення усім фахівцям, які опікуються дітьми, спілкуватися із сім'ями переселенців щоденно. Зокрема, це стосується роботи психологів. Окремі доручення отримали спеціалісти відділу культури та управління у справах молоді і спорту, аби враховували бажання дітей займатися додатково спортом та у школах естетичного виховання.
Будинки по вулиці Інженерній, де наразі проживають двадцять дві родини вимушених переселенців із Донбасу, комунальники частково вже підготували до зими. Зараз люди можуть грітися, протоплюючи грубки, говорить директор житлово-управляючої компанії Сергій Єршов. Пічки відремонтували, завезли дрова. Інспектори Державної служби надзвичайних ситуацій із жильцями днями провели інструктаж і одночасно побачили проведену роботу комунальників.
Вони переважно всі мешкали в багатоповерхівках.
Печку я буду топить впервые, потому что мы как бы живем в многоэтажных домах, и как бы, ну, не приходилось никогда топить печь.
Але лячного в тому нічого немає, переконує комендант Наталя. Вже у себе у кімнаті спробували, трохи димно, але й на вулиці ще тепло.
Ну, пока тепло. Надеемся, до пятнадцатого не топить. Экономия.
Пані Олена пічку замість столу поки використовує. Сьогодні вистачає їм і тепловентилятора. Топити, говорить жінка, вміє. До того, як в їхньому будинку газ з'явився, обігрівалися дровами, вугіллям. Пам'ятку, яку їй вручили інспектори Державної служби надзвичайних ситуацій, все одно на видне місце збиралася повісити. Досвід мається і у Антоніни Миколаївни.
Я же деревенский житель. Родилась в селе, прожила до седьмого класса, до тринадцати лет в сельской местности. Естественно, это для меня не ново. Я все это видела и топила сама. И уголь туда толкала, и дрова ложила, и выбирала этот, жужжалку эту. Поэтому все умею.
Їй і доньці зимувати доведеться тут, бо будинок згорів. Самі почали потроху дровами запасатися. Днями на інженерну два причепи привезли.
Нам там уже руководство Лозовой завезло дрова, завезут уголь. Вообще-то обеспечат. Мы, конечно, очень-очень довольны.
Хоть в холодине не останемся.
Дрова завіз «Екосан», розповідає директор житлово-управляючої компанії. Це перші десять кубів із п'ятдесяти. Поки не визначилися, за що купуватимуть вугілля, але до морозів і дровами людям можна обігріватися. Пічки бригада «Лозовабуду» відремонтувала.
Установлены на место колосники, установлены на место плиты. К сожалению, могу констатировать, что материала сегодня качественного в продаже нет. Оказалось, что пять плит, которых новых поставили, совершенно новых, да, они после первого небольшого, так сказать, использования появились трещины в них, да. Они, их, их можно эксплуатировать, но, конечно же, обидно, что потрачены деньги, а качество вот такое, как есть, да.
Інспектори Лозівського відділу Д Н С роботу пічників перевірили.
В принципі, більшість е, печей вже відремонтовано. Підготовка йде до опалювального сезону, сказати, в повному е, об'ємі.
Були питання по електриці, але її наразі ремонтники замінюють. По кімнатам готують місця для електроконвекторів.
Ну, это на тот случай, если э, дрова и уголь не дадут желаемого эффекта. Но надеюсь, что такого не будет, да. Ну, кроме того, мы понимаем, что та проводка, которая здесь есть, она не рассчитана на большие нагрузки, да, поэтому занимаемся и этой частью. Кроме этого, за нами еще остается остекление по вторую, во вторую нитку. Стекло мы привозим на следующей неделе. Будет заборная колонка одна, уже смонтировали колодец, в колодец этом заведен трубопровод, но еще не, не, не до конца выполнены монтажные наладочные работы, поэтому воду обещают до конца следующей недели водоканал закончить работу. Ну а для помывки мы используем ту воду, которую еще летом подняли с колодца и завели в помывочную, да. Периодически ее хлорируем, периодически ее санстанция проверяет.
О нас заботятся. <laughs> Не могу ничего сказать, о нас действительно заботятся. Не всегда встречаешь вот такое тепло, которое здесь. Здесь очень много лозовчан, которые отзываются вот как бы на нашу э, такую проблему. Конечно, очень хочется сказать волонтерам большое спасибо э, за то, что они вот как-то такой продукт нам привозят. Они приезжают, спрашивают, э, ну, проявляют какое-то участие. Вы знаете, ну, э, даже это тепло, и то уже приятно нам. <laughs>
двадцять другого вересня відзначається День партизанської слави. Свято покликано висловити всенародну повагу до всіх захисників батьківщини, які в роки Великої Вітчизняної війни боролися за мир в тилу. Внесок партизанських формувань у перемогу людства над фашизмом неоціненний. Не шкодуючи власного життя, партизани працювали в оточенні ворожих військ, завдавали відчутних втрат гітлерівським військам на окупованій території, тим самим сприяючи просуванню радянської армії на захід. Багатьох підпільників удостоєно звання героя, нагороджено орденами і медалями. Сьогодні у Лозовій мешкає шестеро ветеранів, які у часи війни брали участь у партизанському русі. Всіх їх у понеділок у день свята відвідали представники влади Лозівської міської організації ветеранів. Заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько разом з начальником управління праці Ольгою Федченко привітав ветеранів зі святом. Вони пообіцяли і надалі піклуватися про ветеранів, а також вручили їм продовольчі набори.
По поручению Лозовского городского головы Степанова Сергея Федоровича мы у вас сегодня в гостях.
Разрешите поздравить вас с Днем партизанской славы, пожелать вам, ну, прежде всего, здоровья, а самое главное, чтобы над вашим домом, над городом Лозовая, над нашей страной, страной был просто мир, светило солнце. К сожалению, это тот период, когда, ну, все тягости, наверное, приходится теперь переживать и вашим детям, и вашим внукам.
Голова міської організації ветеранів Валентина Книж теж поздоровила підпільників зі святом і вручила їм солодощі. Ветерани ж зі свого боку розповіли гостям про свою непросту долю, подякували за увагу.
Александр Григорьевич, спасибо вам.
З нагоди Дня партизанської слави у понеділок біля пам'ятного знаку патріотам-ополченцям пройшов мітинг-реквієм за участю заступника Лозівського міського голови Юрія Петренка, ветеранів громадськості міста. Присутні згадали історію, пам'ять полеглих вшанували хвилиною мовчання, до підніжжя пам'ятника поклали квіти. двадцять першого вересня – Міжнародний день миру. Міський центр молоді спільно з лозівськими старшокласниками та студентами з цієї нагоди у п'ятницю біля міського палацу культури провів акцію під назвою «Єднаймося заради миру».
Учасники акції пропонували лозівчанам написати на паперовому голубі, символі миру, кілька слів, які б допомогли людям збагнути, чого власне не вистачає, аби у всьому світі панував мир.
Основною метою нашої акції це є об'єднання, тому що в тяжку хвилину потрібно об'єднуватись і підтримувати один одного. Ну і також продемонструвати те, що сьогоднішня молодь підтримує тільки мир, що ми проти війни.
Власні побажання, написані на паперових голубах, учасники акції клеїли на символічний глобус миру.
Потрібно більше посмішок, бути один до одного більш дружелюбними.
Саме за це здебільшого висловлювалися лозівчани, хоч хтось, звісно, пропонував інше.
На сегодняшний момент нужно понимание, чтобы люди понимали друг друга, понимали, что кто хочет, могли слышать друг друга, не только слушать, но и слышать.
Ну, что я хочу? Чтобы не было войны, чтобы людей не, не, не брали куда попало, не в другие страны, чтобы наши люди жили мирно, добро и богато.
Детишки маленькие ходят, отдыхают, а то бы они не бегали просто здесь сейчас, если бы была война. Этим все сказано.
Не хватает добра, не хватает понимания.
Учасниця акції Софія навчається у Лозівському колегіумі. Школярка виступає за мир в Україні і проти війни. Проведення подібних акцій вважає на часі.
Звичайно, багато хто охоче пише побажання. Звичайно, це більше люди, ну, більш молоді, а люди літнього віку чомусь не так проявляють себе в цій акції.
Лозівчанам, які підтримують мир в Україні, пропонували залишати свої підписи. Таких зібралося кількадесят.
Активно очень принимают участие, таких, чтобы отказывались, еще не было. Все за мир.
Наприкінці акції її учасники взялися за руки, запалили свічки, висловилися проти війни і запустили у небо кульки-смайлики в знак того, що на світі повинні панувати посмішки, а не сльози.
Яким мир уявляють сучасні школярі? Дивіться далі. Своїми думками діляться учні навчально-виховного комплексу номер десять.
Слухайте, чесні люди землі, дуже ми просимо вас. Боріться, боріться, бо ми ще малі, мир захищайте для нас. Для дружбы, для улыбок и для встреч. В наследство получили мы планету. Нам этот мир завещано беречь и землю, и землю удивительную эту. Ми хочемо миру, хай буде мир, пісня лунає і сміх. А хай сонечко хай сяє, хай світить наш двір, сонце хай сяє для всіх.
Мир – це, мабуть, саме необхідне, що потрібно взагалі суспільству. І так було завжди в будь-який час, в будь-який період. Тому що мир, мир – це така важлива умова для такого ідеального життя. Ну, ідеального життя суспільства нема, але завдяки миру можна його набагато покращити.
Сегодня этот праздник очень важен для нас всех, так как в сложившейся ситуации в стране мы хотим максимально сблизить нас всех.
двадцять третього вересня – день осіннього рівнодення, астрономічний початок осені.
Як день, так і ніч на всій земній кулі тривали рівно по дванадцять годин, але вже з наступного у північній півкулі день почав зменшуватися, а в південній – навпаки збільшуватися. Там почалася весна. Слов'яни день осіннього рівнодення завжди святкували, бо завершувався збір урожаю. За народним календарем приходила золота осінь. Поки ще тепла, погожа, мальовнича, яка завжди надихала поетів, митців. Такою вона має бути до Покрови, чотирнадцятого жовтня.
Мабуть, сьогодні ця золота пора, тепла осінь надихає усіх нас на позитивні думки та на бажання миру і злагоди. Це було останнє повідомлення у сьогоднішньому випуску. Мені залишається подякувати вам за увагу і домовитися про наступну зустріч о цій годині на каналі «Вектор» у п'ятницю.